Шановні друзі, всім доброго дня. На Варшавці зараз призупинився, малеча дещо дати. Зупинилися ми в дозволеному місці і тільки подивіться, придорожній біля дороги. Сотні бутилок, тут реально смітник зробили. Все, щоб ви розуміли, 15 кілометрів від Києва приблизно. Шановні друзі, це, на жаль, дуже яскравий індикатор, набагато краще, ніж той, що ви там намагаєтесь говорити словами. І таке йде метрів на 100 уздовж дороги. Ганьба, друзі, дуже сумно. Приятного аппетита. Кушаем. Вот такой. Вот такой. Цікаво, друзі, що тут зупиняються всі автомобілісти, тому неважко зробити просто невеличкий крок і забрати з собою сміття. Вони просто масово кидають це в канаву, і місцева влада не прибирає. От так псують природу.